З вами Ігроман. Сьогодні я буду розпаковувати сюрприз. І ви подумаєте, чому в мене такий бардак. Та тому що ставте лайки, я їх добавлю сюди на стіл. І я думаю, буде достатньо, щоб очистити мій стіл. Я подивлюсь, скільки це відео набере лайків. Ну, а зараз пробуємо розпаковувати. Такий гарний шрифт. Ну, розпаковується. Так, тут убираємо скотч, скотч, скотч. Все, все. Тут, по ідеї, має бути шапочка. Шапочка для Бенні і дві слизі. О, боже мій! Це ж ті самі слизі, які я хотів. Чорне теж. І ось така от шапочка. Написано по-російськи з легким паром. Надінус. О, я дуже похожий, правда? <laughs> Так. Ну і почнемо з того, що протестимо слизь. Не можу відкрити, бо зубами. Пробачте, що буду говорити. О! Зуби портять. По ідеї. Ну. О. Дивіться, яка слизь. Червона слизь. Подивимося на чорну. Чорну. Це інтересно. Так. О, тут її так мало. Дивіться, як мало. Вже пожаліли. Фу, вона приліпає. Запхаємо в баночку. Бє. Ти вона ж приліпає. Фу, какашка. Не рекомендую купляти чорну слизь, вона приліпляється, а червону рекомендую, не приліпляється. А це какашка. Дивіться. Ось. Все. Дивіться, яка гарна упаковка. Думаю, В понеділок вечором буде відео, як буду, коротше, розпаковувати телефон Samsung JT C3592. Дуже класний телефон. Я його буду в понеділок вечором знімати. Ну, понімаєте, уроки, уроки і ще раз уроки. Ну, не дуже цей удобно буде тоді. Але я все ж розпакую. Чуть-чуть розпаковки будуть. Коротше. Ну, якщо хочете, щоб я очистив стіл, то ставте лайки. Давайте, треба 300 лайків, щоб. Або 200, 200 давайте. 200 лайків, щоб очистити весь цей стіл і щоб був гарний фон і мене було бачити. Ну, а з вами я прощаюсь. До встречи всем. Па! Па-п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 а. Пока.